Курінний Михайло, Christmas Battle, категорія Scale, комплекс другий. Так.
Гриф.
10, гриф.
Да. Гриф 20.
Щоб було видно 20.
Видно там чи?
Не знаю, сфокусувати. О, зараз повинно видно буде. Угу.
Видно, да?
Да. Опа, 10.
10, да, показав, і там теж 10. 10, все. Турнік без наліпки. Турнік без наліпки, це він намазаний.
Нормально.
Все. У атлета накладки. Так, Міша, ти готовий? Два, один. Починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Спокійно. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Один. Два. Три. Чотири. Добре, Міш. 10 секунд ще. Три. Два. Один. Давай. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Один. Два. Три. Чотири.
Розумію, все розумію.
5 секунд. 3, 2, 1. Почав. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Класні ТТБшки в тебе сьогодні, молодець. На трастерах дихай. Спокійне дихання. 1, 2. Гарний досід, молодець. 4, 5. Штанга нормальна, все в кадрі, все в кадрі. Один. Я потім поправлю, ти зразу під турнік. Два. Чіткіше з двох ніг стрибай. Три. Чотири. Під турнік, 10 секунд ще. Три. Два. Один. Почав. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Міша, все добре, молодець. Нижче. Раз. Добре. Два. Три. Чотири. П'ять. Три. Трошки чіткіше стрибок з двох ніг. Добре. Три, два, один. Почав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давай, давай, вже береш. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Один. Між двох ніг стрибай. Добре, зараз добре. Два.
Давай, Мішань, трошки ще. Давай, треба закривати ще раунд.
Три.
Двох ніг, Міш.
Мішка, давай, давай.
4. Добре, 5 секунд, сразу під турнік. 3, 2, 1. Уже треба починати. Треба цей раунд закрити, хоч в одну секунду, але закрити.
Всього лиш хвилину.
Раз. Два. Сразу стрибок. Три. Сразу стрибок. Чотири. Ще стрибок. Ще стрибок, Міш. П'ять. Ще стрибок.
Давай, давай, Мішка, давай.
30 секунд. 6. Сразу трастери. Сразу.
Все йде в залі, Мішань. Давай, кожне повторення можливе.
Один.
Молодець.
Два.
Закрий.
Три. Чотири. П'ять. 10 секунд, скільки можеш бурпі, навіть можна зробити їх всі. Раз, сразу. Давай. Два.
Давай, ще один.
Стоп. Стоп.
Хорош, Міш, нічого.
Молодець.